Одна єдина фраза за 14 секунд заробила відомому українському журналісту Дмитру Гордону 100 тисяч доларів на рівному місці, причому без жодних труднощів, без переслідування покупця і без принижень перед ним, і навіть без гіпнозу. Що це за фраза, чому вона спрацювала і які елементи обов'язково повинні бути, щоб вона спрацювала, дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, як у вашому конкретному випадку діяти, щоб і ви змогли отримати такий же результат, не будучи популярною особистістю, не маючи зв'язків і не маючи ні такого бізнесу, ні статків, як у Дмитра. Авансом ставте лайк, підписуйтесь на канал, не втрачаємо ні секунди. Перше ніж почну, хочу зауважити наступне. Це відео не про політику. Я не збираюсь переконувати вас у тому, як ставитись до Дмитра Гордона. Це питання я залишаю на ваш розсуд. Моє завдання – ознайомити вас з технологією, яку він застосував і отримав результат. Отже, пропоную вам переглянути фрагмент інтерв'ю з Дмитром Гордоном, де ви якраз і дізнаєтесь цю фразу.
Приходят мои, говорят, есть парень такой нормальный, но, говорит, 1 400 000 возьмет, отдаст. Я говорю, да не, 1 500 000. Можно, он хочет прийти. Дальше цена одной фразы. Приходит парень. Я сижу в огромном кабинете у себя в редакции, в офисе, все красиво. Он говорит, я готов купить вашу квартиру за 1 400 000. Я говорю, скажите, пожалуйста, мне нужны деньги? Он на меня смотрит и говорит, думаю, нет. Я говорю, правильно, поэтому 1 500 000.
Купил?
Он на меня смотрит и говорит, хорошо, купил.
Здавалось би, усе чудово, тепер я знаю цю фразу, можна йти і застосовувати. Не поспішайте закривати це відео і йти перевіряти цю фразу, бо, скоріш за все, у вас нічого не вийде. Чому? Тому що найважливішого ви так і не дізнались. Про що я кажу? Я кажу про те, як застосовувати цю конкретну технологію у вашому конкретному випадку. Щоб дати відповідь на це питання, потрібно зрозуміти, чи дійсно саме сказана Дмитром фраза принесла йому цей результат, чи, можливо, щось інше вплинуло на це. І тоді у нас виникає наступне, цілком логічне питання. Якщо не фраза, то що ж могло вплинути на успішну продажу? Відповідь – сукупність факторів. Саме сукупність факторів склали успішну комбінацію і дозволили однією фразою закрити продажу не на умовах покупця, який пропонував 1 400 000 за квартиру, а на умовах Дмитра Гордона за ціною 1 500 000 і тим самим на рівному місці заробити 100 тисяч доларів. Що це за фактори? Розглянемо далі. Перший фактор – покупець сам зробив перший крок до покупки. Це означає наступне. Перше, у клієнта достатньо мотивації, щоб придбати цю квартиру. Це означає, що квартира вже зацікавила покупця, він вже отримав достатньо інформації про цей об'єкт нерухомості, він вже проаналізував усі характеристики цієї квартири, Наприклад, такі як локація, будинок, у якому знаходиться ця квартира, сама квартира, її площа, кількість кімнат та інші не менш важливі параметри. Друге, у клієнта є необхідна сума для купівлі. Так як першочергово було озвучено вартість 1 мільйон 500 тисяч доларів, то клієнт повинен був бути готовим до різного розвитку подій, в тому числі і до того, що продавець квартири не погодиться на запропоновану ціну покупцям, що й підтвердилось у даній ситуації. Третє, клієнт сам приїхав в офіс до Гордона. Це було зроблено для того, щоб підсилити ефект від перемовин. Як показує практика, найбільший ефект угод досягається не у формі переписки, дзвінка, у спілкуванні через посередника, а саме при особистій зустрічі, де обидві сторони бачать одне одного і розуміють, чого сподіватися від протилежної сторони. Тут може виникнути ще одне питання. А для чого покупцеві підсилювати ефект від перемовин? Квартира – це ж не товар, який швидко розкупляють. Тут цикл продажу значно довший, ніж у будь-якого іншого товару, тому можна було б ще почекати, поки продавець не побачить, що покупців небагато, а може й взагалі немає, і почне сам знижувати ціну. Ось це якраз і підтверджує те, що клієнт був сильно зацікавлений у покупці цієї квартири. Судячи по діях клієнта, можна зрозуміти, що він має досвід у сфері покупок квартир, адже діяв цілком рішуче і грамотно. Чому я так кажу? По-перше, тому що клієнт приїхав сам на перемовини. Покупка квартири – справа ризикова для звичайної людини. Потрібно знати багато тонкощів і в будівельній справі, і в юридичній. Що вже казати про квартиру, вартість якої становить понад 1,5 мільйона доларів. А оскільки клієнт приїхав сам, то він компетентний у цих питаннях. По-друге, клієнт приїхав одразу в офіс до Гордона і хотів особисто із ним вести перемовини. І що тут такого, можете запитати ви? А я вам відповім. Звичайній пересічній людині складно спілкуватись із людьми, які стоять вище чи по соціальному статусі, чи є публічними особистостями. На той час Дмитро вже був відомою особистістю, яку знали як в Україні, так і за її межами. Покупець хотів особисто переговорити з Дмитром, а отже страх чи хвилювання у спілкуванні з такого типу людьми був або відсутній, або ретельно прихований, що каже про те, що у покупця є досвід у перемовинах, цілком можливо, що навіть із медійними особистостями. І тут виникає дуже важливе питання. Так чому ж покупець, діючи грамотно, маючи такий досвід у перемовинах, не зміг знизити ціну і придбати квартиру за 1 400 000 доларів? Тут вступає в дію другий фактор. Територія, де проводились перемовини. Цей момент може здаватись неважливим, але це лише так здається на перший погляд. Згадайте ситуацію, коли ви приходите в гості до когось, що ви відчуваєте? Правильно, ви відчуваєте певні обмеження у своїх діях, а отже й поводитиметесь більш стримано, більш сковано, я б навіть так сказав. Особливо, коли ви приходите в гості до незнайомої людини. Але як виглядає ця ж ситуація, коли приходять до вас в гості? Ви господар, І відчуваєте себе господарем. А отже, ваша поведінка є більш впевненою, ви дієте більш рішуче. Так само й Дмитро був на своїй території, а не на території покупця. А отже, він відчував себе впевненіше, а отже приймав рішення на холодний розум, тобто із вигодою для себе. Проте, чи достатньо було цього одного фактору, щоб ситуація розвивалась на користь нашого героя? Звісно ж ні. Тому тут додається ще один дуже вагомий фактор, який підсилює попередній. Третій фактор – обстановка у кабінеті Гордона. Процитую сказане самим Гордоном. Я сиджу у величезному кабінеті, у себе в редакції, в офісі, усе красиво. Розумієте, що відбувається? Сам інтер'єр кабінету створює психологічний тиск на того, хто прийшов, і тим самим формує враження про того, до кого прийшли, як про серйозну ділову людину, з якою хитрощі чи маніпуляції не пройдуть. Це, у свою чергу, змушує гостя, в даному випадку клієнта, переглянути свою стратегію перемовин, скоригувати її в моменті, що суттєво знижує ефективність самих перемовин. Для Дмитра це навпаки сторона, яка підсилює його, додає йому впевненості, рішучості, а отже спокою і холодного розуму, особливо в момент, коли його клієнт відчуває дискомфорт. Тобто ініціатива у перемовинах переходить в руки Дмитра Гордона. Причому усе це відбувається за долі секунди. Проте ми все ж бачимо, що клієнт, не дивлячись на підсилений власний інтерес придбати цю квартиру і психологічний тиск у вигляді чужої території і помпезного кабінету Дмитра Гордона, все ж нав'язує свої умови придбання, називаючи ціну за квартиру на 100 тисяч меншу, ніж назвав Гордон. Це говорить про те, що навіть не дивлячись на усі ці зовнішні фактори, які створюють тиск на покупця, покупець опанував себе, що ще раз підтверджує наявність досвіду у веденні перемовин. Але чому навіть той факт, що покупець швидко себе опанував і повернувся до стратегії, яку він першочергово планував застосувати, він все ж погодився на ціну Дмитра? Справа в тому, що тут спрацював один із найсильніших із усіх перелічених факторів, який і врешті-решт переважив у сторону Дмитра. Четвертий фактор – стан справ у Дмитра. Справа в тому, що Дмитро Гордон не був залежним від цієї продажі. У нього й так справи йшли добре. У нього були інші активи, які давали необхідні доходи, щоб і витрати свої покривати, і сім'я жила в достатку. Це одна сторона. Інша сторона – це те, що у Дмитра на випадок потреби поповнити обігові кошти було де їх поповнювати. У нього були налагоджені зв'язки із досить заможними серйозними людьми, які без проблем могли надати йому потрібну суму грошей. Це означає, що йому не потрібно було б кидатись в крайність і продавати квартиру на невигідних для себе умовах, щоб повернути ці самі обігові кошти і вкласти їх, наприклад, у інший об'єкт нерухомості. Це ще більше зменшувало ефективність стратегії перемовин покупця і підсилювало позицію у перемовинах Дмитра як продавця квартири. І ось тут і потрібно було запустити механізм, Що нашому герою вдалося зробити блискуче. Як він запустив цей механізм? Якраз оцією фразою, про яку я казав на початку відео. Давайте ще раз пригадаємо цю фразу. Скажіть, будь ласка, мені потрібні гроші? Думаю, ні. Правильно. Тому 1 500 000. Саме завдяки сукупності цих факторів, а не окремих взятих елементів, Дмитру вдалося продати квартиру за ціною, яка влаштовувала його, а не його клієнта. Фраза лише стала ключем, який запустив цей механізм. Ось чому я кажу, що просто використання цієї фрази принесло б Гордону мінімальний результат, а не такий, який він отримав. Якщо б він просто застосував цю фразу, не маючи усіх перелічених щойно факторів, то в кращому випадку у нього був би хороший блеф. Але ви маєте пам'ятати, ситуація Дмитра Гордона – це його ситуація, а ваша ситуація – це і ваша ситуація. Кожна ситуація унікальна, і застосовувати одні й ті ж фактори і один і той же алгоритм дій в абсолютно різних ситуаціях може не дати вам результату. Навіть більше скажу, навіть метод, який би він універсальний і ефективний не був, далеко не факт, що працює конкретно у вашій ситуації. А що може дати результат? Тільки аналіз конкретної вашої ситуації, тільки виявлення ваших сильних сторін і складання їх у комбінацію, яка підійде конкретно вам. Щоб розібрати конкретно вашу ситуацію, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. Перемовини без заперечень – це дуже важлива частина бізнесу. Вона відкриває нові можливості як для підприємства, так і для власника бізнесу. Чим успішніше він веде перемовини, тим прибутковішим буде його бізнес. Але навіть найкращі перемовники, які є у вашому бізнесі, будуть безкорисними, якщо в самому бізнесі немає чіткої системи роботи. Без цього ваше підприємство стане легкою здобиччю для конкурентів і навіть для ваших клієнтів і працівників. Щоб цього не допустити, потрібно освоювати бізнес-технології. Рекомендую почати з ось цих. Усі вони перевірені на практиці, тому прямо зараз обирайте будь-яке відео і до зустрічі за кілька секунд.